Всім привіт! Таке потокове незаплановане відео, але, знаєте, введемо таку рубрику «Накипіло». Мене як психолога, як вчителя йоги, також людини, яка дуже багато навчається, мандрує і вивчає всю цю езотерику. Так от, мені накипіло, щось мене потягнуло подивитися, що зараз популярно в україномовному контенті. І знаєте, до сих пір, на жаль, мені здається, що україномовний контент, знаєте, ми як країна третього світу, у нас такі тенденції в інфопросторі теж якісь запоздалі. От реально. І мені хочеться дуже це виправити, тому прям буду записувати більше відео, такі більш сучасну хвилю психології, езотериці, що відбувається в світі. Так от, <laughs> мої інсайти, така моя думка, цікаво, не цікаво, дуже б цікаво послухати було вас. Напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь. І я побачила, що декілька великих таких блогерів українських, тема карми дуже популярна, дуже продається, і я розумію, чому, і зараз вам теж покажу, чому. І тема грошей. От тема грошей тригерна. Ну, я ще бачила, що така темка була 5 років назад. Болотяні всі блогери продавали всі magic, стань багатим, запусти кульку, не знаю, їх там вже всіх сажають. Так що в Україні тільки зараз пішла ця епоха, давайте помедитуємо на гроші, медитація і гроші, духовність і гроші. І якби, не знаю, що тільки до нас мода підходить, чи реально люди до сих пір продовжують в це вірити, що дуже мені сумно. Мені дуже сумно, тому що, ну, начебто всі вже зрозуміли, що так гроші не тільки приходять від медитації, ще від роботи. Так от, про це ми теж поговоримо. Так, почнемо з карми. Все ж таки, що таке карма і чому карми, в принципі, не існує? Я думаю, що стала, на мій погляд, тема карми популярна в Україні, тому що це наклалось на наші якісь релігіозні концепції. Тому що в нашій місцевій релігії теж говориться, що те, що з тобою відбувається, це значить, ти там нагрішив, да? Умовно, іншими словами, карма. І ти нагрішив, ти поганий, ну ти, в принципі, народився в гріху, і ти вже апріорі поганий. І ми, психологи, працюємо і працюємо, вичищаємо і вичищаємо, тому що в релігії були свої причини так нав'язувати людям. Да? Але у нас, психологів, місія все ж таки робити вас здоровими, натхненними, мотивованими, пізнавати, хто ви є, і саме головне – щасливими. Так от, та концепція, яка зараз роздувається, абсолютно веде до нещастя. Я вам розкажу, які підводні камені ми, психологи, бачимо, коли люди приходять до нас після таких концепцій. Тому, якщо публічні люди транслюють, що карма, це якщо з тобою все трапляється хороше, то ти хороший, хороша дівчинка, давайте мовити, ти хороша дівчинка. Якщо з тобою сталася якась біда, а у нас в Україні стається кожен день біда з людьми взагалі-то, то ти, значить, погана дівчинка, значить, ти заслугувала покарання. І це, навіть коли ми бачимо ці історії, це викликає неймовірне почуття вини і страху. Не попахує це маніпулюванням, як ви думаєте, що якщо зі мною щось станеться, це значить я погана. І це рівень свідомості першого класу. Чому першого класу? У мене зі мною була реальна ситуація в першому класі, коли мені вчителька пояснювала, хто такий Бог. І концепцію добра і зла. І вона казала, от робиш ти добру справу, тобі плюсик зараховується на небі. Робиш ти погану справу, там, запізнилась, там, не знаю, ще щось, мінусик. І в мене була в першому класі така концепція. Ну, ми ж то вже далеко від першого класу, і ми розуміємо, що поняття, що добре і що погано, дуже відносне. Але коли ми в результаті отримуємо почуття провини, це прямий шлях до психосоматики, до відсутності фінансів, от якраз тут, до відсутності поганих стосунків, тому що людина виходить в жертву. Тому клієнти <laughs> таких фразочок, звичайно, люди з величезним почуттям провини апріорі, і це почуття провини може, не знаю, бути за дітей, за себе. Взагалі, часто у людей нашої культури є почуття провини, що ти народився, взагалі за своє існування. У нас така після совка залишилась фльор такий виховання взагалі на почутті провини, на соромі, що ти недостойний, ти не можеш бути унікальним і так далі, і так далі. Да? Принижали індивідуальність. Тому оця концепція, що якщо з тобою сталася гарна річ, то це значить ти хороша дівчинка, або якісь аскези, де люди роблять якісь духовні практики, чи аскези беруть, відмовляються від чогось і загадують якісь матеріальні бажання. І в мене до вас, аудиторія, питання, коли наші стосунки з Богом стали товарно-грошовими?
Чому це породжує концепцію непройденої сепарації? Це не ростить духовно зрілу, дорослу, усвідомлену людину. Тому що я буду, не знаю, <laughs> відмовлюсь від м'яса там на тиждень, або я зроблю, не знаю, благодійність і скажу, за це я хочу сумочку нову. І Боженька мені прийшле. Це ж породжує всередині, що терпіл, що мені треба потерпіти, і хтось, якась фігура вища, дасть мені це. Або я буду хороша дівчинка, я буду допомагати, і тоді мені щось дадуть. Чому не можна просто допомагати, нічого не очікуючи взамін? Чому не можна просто робити благодійність і не пришоптувати нічого, а займатися собою? Да? І ви просто робите, тому що, ну, насамперед, щирість, любов, ну, згадайте, коли ви любите людину якусь, вам же просто кайфово, не знаю, приготували пиріг, вам же просто кайфово, те, що людині кайфово від вашого пирога. Вам не треба взамін 3 пирога чи ще щось, я не знаю, сумочка. <laughs> Ви ж не для цього готували, да? Ми ж стосунки любові не будуємо бартером. Так чому з Богом ми починаємо будувати якісь бартерні стосунки? Я тобі молитву, а ти мені, будь ласка, ось списочок. Я тут вже проекцію зробила. Будь ласочка, виконуй, щоб все сталося так, як я хочу. Я спеціально нас смішу, тому що я хочу, щоб моя аудиторія виросла в свідомості і не робила помилок. Все ж таки карма – це причинно-наслідкові зв'язки. І в цьому суть. Ну, наприклад, дуже багато людей кажуть, це генетика, не знаю, зовнішність, там, всі з зайвою вагою в сім'ї. Це генетика, це не генетика. Ми переймаємо звички. Не карму мами, карму бабусі, звички. Звички – це харчові звички, це реакції, реакції на стрес, реакції бачення і поняття, що таке стосунки, любов, жінка, чоловік, відношення до себе. Це все звички, як синдром Мауглі. Це не те, що у Мауглі карма така, це звички. І підлаштовувати, що якщо в тебе щось хороше сталося, то ти хороша дівчинка, це напряму дуже небезпечний шлях заслуговувати подарунки, любов, милість Божу, і тоді я хороший. Тому в мене питання, а якщо коли погане щось стається, в тебе погана карма, і ти погано там медитував, Або погано робив, не знаю, життя своє жив. То що, тоді виходить, що ми, українці, у нас сама погана карма? Чому? Не знаю. Нідерландці <laughs> не мають таких проблем, як мають ми. Да? Чому наша карма? Ну, може, просто то, що у нас сусіди такі, а не тому, що в українців така погана карма. Хтось щось втратив, хтось щось не втратив. Мої теж улюблені хейтери. Іра, звісно, дуже добре медитувати, коли ти живеш в пальмах. А я ж не кричу на кожному кроці, що я приїхала сюди, тому що мені треба було маленьку дитину вивезти з війни, і їй потребувала медична допомога, яку я не могла отримати ні в Україні, немає такого сервісу, ні в Європі. І слава Богу, за 2 роки дійсно я рятувала свою дитину. Я як мама, це був мій пріоритет. І ми реально за 2 роки терапії тут досягли неймовірних результатів. Тому це не карма, це дії, це вибори. Така концепція токсична про те, що транслюють про карму, заставляє людей порівнювати себе, що теж дуже небезпечно. Коли ви думаєте, ой, в когось карма краще, тому й життя краще, а в мене карма погана. Ви відчуваєте, це знов прямий шлях до жертовності, до маніпуляцій. Я розумію, що це дуже класний маркетинг, дуже легко продавати. Але, ну, чесно, хочеться, щоб ми, українці, достойні були назватись українцями, тому що я за кордоном пишаюся, я бачу прекрасних, талановитих людей, які і, наприклад, я живу в Америці, американці пишаються українцями і всюди кажуть компліменти. І про жінок, і про людей, які ми працьовиті, які ми розумні, які ми класні. І це мене надихає. І моя місія – піднімати свідомість як психолога, як вчителя йоги і медитації. Я вам дуже рекомендую піти на мій YouTube канал і передивитись рівні свідомості. Там останнє є про 5-й рівень свідомості. І якраз те, що я транслюю, практики, кундаліні практики, це про 5-й рівень свідомості. Чому? Поясню в двох словах. Люди прокидаються, правда, вони були заклопотані своїм життям, і зараз на стресі війни люди шукають відповіді. Дуже багато людей приходять з теоретичними питаннями, а чому це зі мною сталося, а чому це взагалі відбувається, а чому так несправедливо. Люди шукають відповідей, це нормально, да? Це душа прокидається, наша свідомість прокидається, ми хочемо знайти відповіді. Але це стан, подивіться, рівні свідомості, ви зрозумієте, це з другого на третій. І отакі кармічні вчителі, які транслюють, у нас дуже прижилася ця концепція, це третій рівень свідомості. Коли людина обирає в те, що їй комфортно вірити. Концепцій дуже багато, да? Релігій багато, світобачень багато. Так от, людина обирає. І є такий закон квантової фізики: в те, що ми віримо, те й стається. Тому карма, ось вам і карма, весь закон карми. Карми не існує, тому що ви вірите і фокусуєтесь на хороше, тому ці проекції і працюють. Хорошу карму, тому що якщо там люди роблять приговори, наговори, афірмації, тому що фокус уваги туди. Тоді в них швидше іде. Не тому, що вони робили більше медитації якісь. Я маю на увазі там, де жінка розповідає щось там уявити, як ви там народились і прожили не таке життя, чи щось з вами там не таке сталося. Да, оці бла-бла-бла медитації. Якась там жіночка вирішила, ну, хай штучно GPT-чат вам напише таку саму медитацію. Ну, це просто, краще подивіться фільм хороший. Або людина зробила донат і думає, я вже трошки краще, ніж інші. Я ж то благодійністю займаюсь. Колись в мене дуже близька людина мені стала вегетаріанцем. До речі, з моєї <laughs> подачі, але це було років 15 тому. Я перепробувала багато систем. І тоді ця людина казала: ви їсте м'ясо, ви трупоїди, трупоїди. <laughs> Тоді під сумнів, знаєте, така духовність, під сумнів, коли людина або роздуває Ісусість, тому подивіться, ще раз кажу, подивіться про третій рівень свідомості. На третьому рівні живуть Ісуси. Я займаюсь благодійністю, я спасаю життя, я впливаю на цей світ, я робив якісь там штуки, і тому в мене життя краще, ніж у інших. Це, знаєте, сплошні red флаги. Просто сплошні маніпуляції. Я дуже вас прошу. Не шукайте відповіді ніде. Піднімайте свій рівень свідомості. Що нам кажуть п'ятий рівень свідомості? Що всі відповіді є в вас. І ці відповіді не на рівні концепцій. Тому що людина хоче розумом зрозуміти. Розум дуже обмежений. Вам треба відчути. От ви відчуваєте? Відчути. Коли у вас вже трошечки ви попрацювали зі своєю тривожністю, вас не ковбасить, не сором, не заздрість, не гнів, не роздратування, тому що ці концепції карми, вони ведуть людей до аутоагресії, до відчувати себе ще більш нікчемою.
Тому що я знаю багато людей. Повірте, в мене тисячі студентів. Я чула стільки історій, коли людина приходить і каже, я стільки роблю, стільки роблю, а нічого не покращується. І людина постійно очікує результат, що людина робить якісь духовні практики і результат. Духовні практики, духовні справжні, це ваші стосунки з вищими силами. І все. Те, що відбувається в вашому житті, це результат ваших дій і ваших реакцій. Тому повна відповідальність на нас. Карма – це те, куди ми фокусуємось свою увагу тут і зараз, і що ми для цього зробили. Все. Це не тому, що колись в минулому житті ви наворотили, щоб не ругатися, хірні, ваша прапрабабка теж там наворотила якоїсь хірні, і тепер ви розплачуєтесь. Перестаньте роздувати в голові сміття. Чим більше сміття, тим більше хаосу цього, якихось цих знань непотрібних, тим більше хаосу в вашому тілі, в вашому житті. Люди дуже люблять втікти від реальності в езотерику і називати себе духовними дуже. Духовність і справжня карма – це що ти сьогодні доброго зробив для себе. Скільки раз ти обрав себе? Чи ти живеш щасливий? Чи ти живеш з людьми, якими ти хочеш жити? Чи ти робиш те, що ти хочеш? Коли ти добрий до себе в першу чергу, так? Тому карма – це наслідок реакцій. Наших реакцій на стрес, на події, на наші бажання. Виникло якесь бажання, у вас є реакція. Ой, в мене погана карма, знов нічого не вийде. Да, ми називаємо ще це такі програми. У мене тато колись сказав, нам нічого не достається легко. Ось, да, якби фокус уваги. Ми, якщо фокус уваги постійно цю мати думку, вірити в це і потім казати, о, це в мене така карма важка. Виправдати кармою тепер можна все, що завгодно. Тому в мене є інший варіант. Якщо кому цікаво, хто вже прослухав про п'ятий рівень свідомості, ви розумієте, що... Так, у мене телефон нагрівається. Ну, ми вже закінчуємо. В розумі відповіді немає. В книжках відповіді немає. Ні в яких концепцій. Вам хтось розказав, якісь вам прокляття потім можна продати. Все, що завгодно, просто. На людській зараз тривозі наживаються абсолютно всі. Саме головне, щоб ви були здорові. Фізично, психологічно і душевно.
Ну, духовно, можна сказати. Добре. Так от, як змінити дійсно себе? Як змінити реакції? Тому що психологія вам теж пояснить. А потім, ви, як то кажуть, в жарті, ти стаєш на ті ж самі граблі, тільки тепер розумієш, <laughs> що відбувається і як ти на них стаєш. А змінити не можеш реакцію. Тому я пропоную вам піти іншим шляхом. Попрацювати зі своїм фізичним тілом, попрацювати зі тим стресом, який є в тілі. Чим менше стресу в тілі, тим менше тривоги і тим більше енергії. Тим менше ми віримо в різну хірбалу. Так от, кундаліні-йога, вона – це методологія, де медитації не бла-бла-бла, це справжні йогівські технології, де практики, які через дихання, різні техніки дихання, різні техніки вправ, рухів, фокусу уваги, різних звукового потоку, мантри ми називаємо, ми впливаємо на нашу нервову систему. Ми впливаємо диханням на парасимпатичну нервову систему. Ми впливаємо своїми рухами на центральну нервову систему. І цим всім комплексом ми зцілюємо нашу нервову систему, гормональну систему. Вже доказано, я сама особисто доказала, неймовірний результат. Є у нас вже гаджети, наприклад, у мене є колечко, яке міряє наші біоритми, наш рівень стресу, тобто це серцебиття, показник температури тіла, да, всі біо наші показники. І кожна медитація на графіках, в мене є навіть окреме відео про це кольце, ви можете подивитись, на графіках тіло виходить в глибоке відновлення. Тобто через кундаліні медитації ми зцілюємо в першу чергу фізику. Ми не уходимо в ілюзії. І цей тип йоги, цей тип медитації нас вчить відчувати. Тому що голова, наш розум, він дуже обмежений, а відчуття набагато ширше. Ви можете відчути і не змогти це пояснити. Це пояснення завжди лімітує. І от на п'ятому рівні свідомості це вже коли ви можете, не шукаєте концепцій, ви не шукаєте пояснень, ви в контакті з собою і ви чітко відчуваєте, що є вашим, а що є не вашим. І конкретно тут і зараз ви бачите не одну і не дві, а багато можливостей. І ви розумієте, Як в кожній можливості бути успішним, будь то стосунки, будь то ваше здоров'я, якісь особисті цілі, робочі, професіональні. І ви вже обираєте, а як мені цікаво прожити це життя. У вас нема вже позиції виживання, тому що у вас достатньо енергії, ваш мозок працює прекрасно, ви можете генерувати ідеї, ви бачите, ви відчуваєте людей, ви відчуваєте себе, і ці відчуття, вони лежать за межами якихось концепцій. Вам не треба підтримувати чиєсь бачення цього світу. У вас є своє бачення, тому що я знаю, тому що я відчуваю. Це наша така <laughs> концепція. І ваші відчуття – це найголовніше, цінніше знання. Тому моя місія – відкрити вас справжніх, відкрити вас щасливих, вас здорових. Доєднуйтесь до анонсів, приходьте на практику. У нас бувають і відкриті класи, безкоштовні, де ви можете відразу відчути. Давайте тут я залишу посилання на клас, безкоштовний відкритий клас. І ви мені обіцяєте, що ви сядете і пройдете ці медитації і відчуєте ефект. Де медитації справжні, де змінять ваш стан тут і зараз. І ви буквально зміните свою карму. Тому, любі друзі, <laughs> вийти за межі карми дуже легко і дуже швидко. Просто взяти відповідальність за своє життя на себе. Ви творець свого щастя. І ми ж з вами робимо всю благодійність щиро від всього серця. І з Богом будуємо стосунки щиро від всього серця, не очікуючи якісь подарунки. Тому, коли ви не очікуєте, до вас приходить ще більше. Тому що, дивіться, все, що ми можемо собі уявити, це наше минуле. Ми не можемо захотіти того, чого ми ще не знаємо. А наші знання про світ, вони дуже сильно обмежені. Отак, чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, у нас не було таких можливостей. Слухайте, ми плюс-мінус в одних умовах виросли з вами. Ми про світ бачили ось так. І наші бажання, вони будуються тільки на тому досвіду, який ми вже десь бачили. Ну, можливо, в кіно бачили, можливо, десь підгляділи, в Пінтересті. А світ величезний. І ви ще навіть не уявляєте своїх справжніх бажань. Тому, коли ви знімаєте ліміти, і ви через відчуття мрієте, ви дозволяєте вашим відчуттям бути, тоді для вас приходять справжні скарби. Тому що ви чесні з собою, і світ з вами чесний. Вам бажаю прекрасної практики, здоров'я і процвітання.